Добрий день. Сьогодні 16 жовтня, і дещо про саджанці розповім, так як питання будуть виникати, вже виникають, коли відправлятиму, хто позаписувався, кожному треба дати відповідь, тому я попробую узагальнити це все. Так, оце переді мною я показую підщепа, яка вже заокульована, це майбутні саджанці на слідуючий рік. Шовковиця вже померзла, мороз у нас вже був. От. А так вже все заокульовано там. Ну, сьогодні саджанці. Що вже я зробив? Оце саджанці. Обірвав листя. Перед тим, як викопувати, зразу все пообривав. Потім на кожен саджанець я підписав. Підписав через те, що будемо копати трактором по плану 19 числа. Якщо нічого не зміниться, не дасть, тобто дасть погода, так як на неділю, мов би, опади обіцяють. Ну, зібрав людей і трактором копатимем, і людей, щоб допомогли. Це все треба робити швидко, за один день, можна і за півдня. Ну, бо потім важко буде всіх зібрати докупи на неділю. У неділю. Ну, якщо будуть опади, ну хто його знає. Хто його знає, може ж таки все буде гаразд. Так, по самих саджанцях. <clears throat> Персик. А, у нас була 28 квітня був мороз. Дуже сильний, 7 градусів тут було морозу. І вже ці молоді прирости були на тих, ну, на окулянтах сантиметрів 10-20. Все так листочками красиво майоріло. Потім усе змерзло. <clears throat> Навіть через місяць, це 28 квітня було, то в кінці травня, на початку червня ще, можна сказати, все чорне було. Аж потім щось десь починало відбивати. Ну я ж теж час не гаяв, швиденько, що міг, перещеплював тим, чим було, так як на таку кількість нічого ж не було збережено підщепи, не підщепи, а прищепи. Ну, зрозуміло. <clears throat> Тому що вийшло не все гаразд по персиках, так як Уже дійшло до того, що я окулірував зеленим, так як не було чим, і виросли там, вон, там зелененькі сміття практично, а не саджанці, де зовсім мало саджанців. І той стільки раз перещеплював, вже те закреслюю, те пишу, ти по новій, по новій, вже можливо там і сам не розберуся, де який сорт. Тому по персиках питання. І хто замовляв, то я там записував на самому початку, зараз нікого не записую, бо їх нема. Те ж саме можу сказати і по шовковиці. Шовковиці от тут тройко-четверо, а це внизу це вже дичка відбила. Тому те і ще черешні. Черешні зовсім мало, пропуски не відбило. Вже й перещеплював, ну, у корінні не було сили. Тобто отака ситуація. В основному це є груша, слива, яблуня. Ну, яблуні не так багато було висаджено, то вже там мінімум залишилося саджанців. Ну, груш ще більш-менш є. В основному є ті груші, які ще в мене не плодоносили. Чого я робив саджанці, які не плодоносили? Ну, по-перше, бува, живець виписую, куди ж інше діти, бруньок багато, тому я пустив на саджанці. Людей нормальних беру. Я думаю, там 90%, 95%, що все буде правильно по цьому. І ще друге основне, це я надіявся, що в цьому році ж вже побачу, було закладка там плодових, груш, там яблук і слив, але мороз знищив весь врожай і сигналок ніяких не було. А саджанці ж, відповідно, є. Тому нікого не заставляю брати. Хочете, не беріть те, що не перевірене мною. Але я кажу, там відсоток надзвичайно високий, того що відповідність буде. Тепер по саджанцях. Саджанці, які вони? Ну от грушки. Це я стою десь тут, ну, 1,5 метра в основному. Тут йдуть 1,5 метрові. 1,5 метрові грушки. Товщиною, ну, такий, от як мизинець, трохи тонше. Туди вище, аж під самий верх, там трішки слабші будуть десь метровки. Ну, там зовсім пісок, ґрунт піщаний.
Як копатиметься, не знаю. Сухо, дощів не було. Земля просто суха, вологи нуль. Ну як, відносно нуль. Суха земля. Копає суха. Як лізтиме ота скоба, я там у заставці поставлю, трактором копатимем. Та я думаю, в пісок полізе. Полізе. Ну, це таке. Буду відправляти тільки Новою поштою. Ну, хто ще бажає, можу на делівері. Укрпоштою не відправляю. Там вони свої нові закони ввели, їхні треба упаковки, яких у них нема в наявності. Ну, проблема. І ціна там вже не менше, ніж на Новій пошті. Вантажне відділення. Обов'язково треба вантажне відділення, так як я запаковую у своє там якусь плівку, там щось підмочаю під корінь, щоб волога більш-менш. Все. Більше вони не доупаковують на пошті, на вантажне відділення. <clears throat> І гроші будуть брати, ну, тільки так, як вони беруть. А так, якщо на таке відділення навіть до метр 20 вони будуть у свої ящики великі кидати, і це набагато-набагато буде дорожче вам коштувати через те, що буде переупаковка. Я беру там 20 гривнів за своє пакування. Ну, якщо там дуже великі посилки, то я, як кажуть, і не беру за таке. Ну, а так і 2, 3, 5 саджанців беру. Ну, все ж у нас, як кажуть, як для людей, то є таке, що якщо на рахунок надходить на картку 100 тисяч і більше, то тоді цим цікавиться налогова, і там 23% треба віддати. Із 100 тисяч 23 тисячі. <clears throat> Хоч це їх не цікавить, що це раз у один місяць буває за рік такі кошти, а так же ж немає. Ну та ладно. І тому я хотів би, щоб буду і питати вас, щоб краще б мені, щоб оплата була на пошті при отриманні. Тоді я ці 20 гривнів по-любому не братиму з любої посилки. Так, а це таке. Ну, хто наполягатиме, щоб передплатою на картку, я не буду суперечити. І ще. Я буду, коли складатиму посилки, писатиму зараніше, за декілька днів, постараюся, чим раніше, тим краще, за 3 дні, за 5 днів, що я буду тоді-то відправляти. Напишу, оце така кількість саджанців, оце стільки коштів. Передивляйтесь, замовили ви 10 саджанців, а я написав там 9 саджанців.
Питання чого? Тут же як я роблю, як приймаю замовлення. Приходить на Viber, наприклад, я із Viber переписую собі в зошит. І оце в мене там черга буде у зошиті. Там сторінка така, то та, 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 пішло. Якщо я переписував і не дописав чогось, то й таке можливо було, ну вже такі випадки були. Тому перевіряйте наявність. Я дам відповідь, чого нема того, чи його немає, чи я просто забув за нього. І так само і кошти перевіряйте. Я сам рахую, і ви, щоб не було потім питань. Так, далі. Значить, 19-го копаємо. 2-3 дня я ще буду там прикопувати, розбиратись, сортувати їх, ці саджанці. І потім я буду займатися тільки пакуванням і відправленням до Кременчуг з нової пошти. Там з сьомого відділення буду відправляти з вантажного. Мені 65 кілометрів до Кременчука, вбитої дороги. Так що просто мотнуться, і коли кому ага, треба мені от тільки в середу, щоб я там у п'ятницю отримав, ну не завжди так вийде. Через те, що зрозуміло. Так, далі. Як невеликі посилки, що там уміщатиметься, я буду старатися на метр 20 обрізати. Це здешевлює для вас посилку. Якщо комусь треба живець із цього ж, то так і кажіть, пишіть, що а мені обрізки там теж туди укиньте, підпишіть і можливо так. Це нормально буде. <clears throat> Або хто пише не обрізати зовсім. Ну, не буду обрізати, платіть більше, це ж таке. І ще, оце ж я як робив. Такий-то сорт. Записав у зошиті наявність стільки то штук. Раз, два, три, чотири, 10 штук, наприклад, цього сорту. Поставив палички, 10 паличок. Хто замовляє одну цього, от оце я цю паличку викреслюю. Тобто, раз дійшло до нуля, все, цей сорт закінчився, я з каталога прибираю. Ну, коли я обривав листя, особливо на грушах, частенько було таке, що листя колір змінило, почервоніло, і що той обриваю листя, воно хрусь переломилося. Чого? Через те, що черв'ячок завівся і Продирявив практично увесь стволик, ну, короїд. Все, саджанця нема. А паличка стояла, комусь він повинен був бути. То і таке можливо. І таке все можливо. Ну і ще як воно копатиметься ж перший раз копатимем трактором, спеціально купив оцей же ж копач. Не пробував ним, не знаю, як воно буде робитися. Через те, що вручну, ну, вже нереально його для мене вже ж таки, як не як сьомий десяток викопати. Ну, це такі справи. Що ж ще можна сказати? Не знаю, буде ще в коментарях, що не ясно в коментарях. В коментарях там же і каталог буде. Уже там не так і багато, і вибір такий. Ну, ще є, особливо абрикос багатенько ще є. Ну, і сливи домашні. Через те, що диплоїдні сливи були, ну вони вимерзли, не було в мене живців перещеплювати. Я вже перещеплював домашніми сливами. Ну, оце таке. Ну, вже 13 з лишнім хвилин. Хватить. Пишіть, дивіться, замовляйте.